Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас лайфхак. Я розповім, як збільшити тепловіддачу ваших радіаторів, будь-яких радіаторів, сталевих, двадцять другого типу, одинадцятого типу, тридцять третього, біметалічних, алюмінієвих, чугунних. Це до всіх стосується типів радіаторів. Навіть два способи в мене є. І я сьогодні про них розповім. Дуже це просто і достатньо ефективно. Ну, спочатку для нових глядачів, хто тільки перший раз зайшов на мій канал, не знайомий з моїм каналом, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найдешевше, найефективніше опалення в світі, ну, це взагалі супер-пупер. Я, поки є мережа, я буду тільки тепловим насосом, вода, вода опалюватися, я тільки, е, як, як то кажуть, топлю за теплові насоси, вода, вода, бо це найефективніші, найпростіші і найдешевші в експлуатації, і не тільки в експлуатації, а й навіть і в виготовленні, бо там дуже все просто, стабільний режим, ніякі там не треба режими розморозки, атайки робити, ну, дуже все просто. Я його показував сто раз. О, хто не бачив, заходьте на мій канал, в опису під відео, там плейлисти всі є про тепловий насос. У мене куча відео, як його зробити, а якщо щось іще й не зрозуміло, чи ліньки дивитися, то дзвоніть на консультацію, все є, все порішаємо, все вийде. Ще у мене сонячна електростанція без інвертора Е К Б поки що. Тобто самі панелі зібрані на двісті двадцять послідовно, сім штук там у мене, ну зараз може і менше, бо зараз панелі більші, і напруга більше в них. О, і я користую там на опалення, електроплитка, бойлер, таке. Тільки не забуваємо про дугу постійного струму, там потрібно якісь робити комутацію на твердотілих реле. О, ще у мене сонячний колектор повітряний, ну сонця щас нема вже, <laughs> ну, поки що воно все відпочиває, так би мовити, працює тепловий насос тільки. Ще в мене досвід використання вітрогенератора, ще в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик дванадцятивольтовий, який ми врізаємо паралельно, наголошую, не послідовно, а паралельно нашому основному на двісті двадцять, і накидуємо прямо клеми на акумулятор або через дешеву копійчану поніжайку, яку можна там регулювати його від шести до дванадцяти вольт, і у вас буде циркуляція в системі опалення навіть при блекауті дуже довго і нудно навіть від якогось звичайного акумулятора автомобільного. Бо він дуже мало споживає, там всього щось п'ятнадцять ват, і це на максимальну потужність, його можна і на десять накрутити. Ще у мене консультація, як ви вже зрозуміли, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, там читайте, коли дзвонить і все таке. От, і так, перший спосіб, як можна збільшити тепловіддачу нашої системи опалення, радіаторної. У мене всі радіатори сталевого типу, двадцять другого типу, сталеві двадцять другого типу. Беремо, знімаємо таку кришку, це зверху от така решіточка, вона стоїть зверху на радіатор. Але щоб її зняти, треба отут ще з боків, отут з боків ще є такі теж якби нахлобучки, такі закривачки. Тобто її треба підняти і трохи відтягти. Оцю бокову піднімаємо, трохи відтягуємо в сторону, тоді ми можемо зняти оцю.
е, верхню панель, цю решіточку. Знімаємо її і починаємо чистити. Просто чистити від павутиння, пилюки. А я впевнений, що там у вас повно буде павутиння і пилюки, якщо ви це ще ніколи не робили. Ось я ось ось чистив, ось, бачите, скільки я назнімав ось. <laughs> Вона каже, штукенція, паличку. Беремо паличку, звичайно, якусь там виструємо, чи кусок штапіка, чи проволочину, ну лучше, краще паличку. О, дерев'яну, таку, щоб вона пролізла в оці всі ходики. І там всередині, коли ви відкриєте оцю решітку, знімете, там будуть такі П-образні, такі е, радіатор конвекційного типу, ну просто пластина стальна, зігнута отакою змійкою і припаяна. От вам треба в усі оті дирочки просунути цю паличку і прочистити повністю усі. Посередині, між ними, туди, сюди, сюди, туди. Всі-всі-всі прочищаємо, знімаємо павутину. От, якщо ще там у вас намотати на якусь цю паличку, якусь, може, ганчірочку таку м'якеньку, тільки тоненьку, щоб воно все ж пролізло туди, бо тут такі бувають досить тонкі, особливо між посередині такі проходи. Ну, це вже підберете там, які у вас, бо вони різні радіатори бувають. У мене ось різні теж радіатори, в якихось радіаторах посередині пролазить, в яких не пролазить. Так що, але ця паличка тоненька, якщо тоненька паличка, то вона кругом пролазить. От, і отак от прочищаємо все, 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 все. Зверху і знизу повністю під оцією решіткою можна рукою пройтися. Отак от рукою проходимо, рукою знімаємо павутиння. І так само знизу, знизу під самим радіатором теж залазимо, знімаємо. Я впевнений, що там теж буде багато павутиння. О, тобто, виходить, що, що ліцеву, ліцеву частину радіаторів ми зазвичай миємо, чистимо, там вона у нас чистенька, а внутрішні частини туди ніхто практично не залазить, о, вони заростають павутинням, засідають пилякою і зменшується, відповідно, теплоотдача. Бо пиляка – це теплоізолятор, досить непоганий, а павутиння всередині воно зменшує конвекцію, тобто рух повітря, затримує його. Тобто повітря без павутиння, воно швидше піднялося б через радіатор і забрало в нього тепло. Швидша циркуляція повітря, швидше теплоотдача, швидше воно радіатор віддає. Павутиння заторможує оце рух повітря, відповідно, батарея більше гріється, сама себе гріє, о, а не повітря в хаті. Те саме робимо за радіатором, аж там, ну, оця стінка, де до... задня стінка, де до стіни до вашої пристає, там теж. Там теж буде павутиння, я впевнений, і його теж треба зібрати на паличку, і ще й може намотати на неї, то є такі мікрофібра, ганчірочки такі м'якенькі, можна намотати і трошки змочити, і прямо туди за радіатор ще все, все почистить, почистить, почистить. Ну це капець, бачите, скільки <laughs> навитягував. О, у мене радіаторів багато, бо в мене низькотемпературна система опалення під тепловий насос, тому оце, оце стільки насобірав. От, і ще другий, другий спосіб, як збільшити тепловіддачу і зменшити тепловтрати наружу. Всі радіатори Ну, з чисткою ви зрозуміли, да? Паличкою все всередині чистим, всередині, оці всі стінки, все прочищаю від павутині і пиляка. О, ну, з, <laughs> до речі, ще ж оці не досказав я про металічні радіатори, да, сталеві. Тут все зрозуміло, тут все просто. От дивився я, в мене немає цих біметалічних і алюмінієвих, але там такі криві ходи. О, так от воно ходить, там нерівно. Тобто, ну, буде трошки, мені здається, проблематично почистити, але може взяти щось гнучке таке, якесь там, ну, може проволока, яка гнеться, там, чи кусок тросика, чи ще там щось таке, чи може мотузку якусь туди опускати з тряпочку і прочищати. Ну, теж, ну, якось можна прочистити. Я думаю, любі можна. Чугунні, біметалічні, алюмінієві, всі можна прочистити, це не проблема, а там всередині є, повірте мені, там є всякої гадості. От, тепер другий спосіб. Задня стінка радіатора в нас зазвичай дивиться куди? На стіну. Тобто вона гріє практично стіну, бо ніхто ж радіатори не ставить на такій відстані, да, від стіни, а вони там, там буквально між радіатором, у мене між радіатором і стіною отак от десь, ну, може чотири сантиметра. чотири, мабуть, да, якщо ще є чотири, то, мабуть, є чотири. От, і що виходить? Получається, що задня стінка нашого радіатора гріє стіну. А стіну вона гріє яку? Наружню, звісно. А наружня стіна холодна. Тобто ми гріємо задньою стіною <laughs> повітря на дворі, розумієте, задньою стінкою радіатора. Тому раджу, ну, в нових будинках це все вже встановлено. Якщо у вас немає, встановлюємо таку ерундовину, купуємо. Це така вспучений поліетилен з фольгою. З фольгачка така, бачите, вона приклеєна фольга. Він, це дуже дешевий матеріал. Купуємо його там, скільки вам треба метрів, рахуємо. І оці листочки нарізаємо, яку по розміру радіатора. От, і вставляємо його за радіатор. Ось у вас радіатор стоїть, ось ось стіна, і ми його отак от до стіни, оце радіатор, оце стіна, да, моя рука друга. І ми його до стіни отак от притулюємо, якось приклеюємо там скотчем двостороннім, чи як ми його там приклеїмо, це вже ви дивіться. О, чи просто його туди вставити, якось розперти, щоб воно не касалося тільки задньої стінки, щоб нормально повітря проходило. О, ось у нас радіатор, оце у нас задня стінка, е, стіна нашого квартири, будинку, оце радіатор, і сюди ми на стіну прямо притулюємо цю пупирку, цю поліетилен спучений з фольгою. І виходить, мало того, що у нас теплоізоляція, сама поліетилен спучений, це теплоізоляція, не буде пропускати туди нам тепло, тобто не буде гріти нашу бетонну стіну квартирного будинку, там, чи якого у вас, ну, квартирні оці багатоповерхівки, вони ж бетонні, <laughs> раніше таке будувало, дурню таку, да? От, плюс ще сама фольга, алюмінієва фольга буде відбивати це тепло назад, і воно буде виходити, конвекція буде забирати його повітря назад, тобто радіатор буде більше віддавати тепло. Тобто, якщо у вас ще такого немає, обов'язково зробіть, у вас теплоотдача збільшиться всередину, всередину будинка чи квартири, а не наружу, тобто будете гріти не стіну, а те, що вам треба, <laughs> вашу хату чи квартиру. О, то такі два, як на мене, дуже простих, але досить ефективних способи, які можуть кожен зробити може. Тут не треба нічого розбирати, ніяку воду зливати. От, нічого не додавати. До речі, я оці решітки взагалі не ставлю. Я їх познімав, от, і без них, як на мене, навіть краще теплообмін, о, без цих решіток. Ну, це дивіться самі, якщо воно вам там не красиво, якось там не гарно, без цих решіток, то можете їх назад поставити. Вона не сильно там і стримує, але все ж таки я їх познімав, мені все одно, там, чи вона є та решітка. Мені, як на мене, краще циркуляція повітря, цей теплообмін, потік через радіатор без цієї решітки. Так що... О, тут такі два способи, як я ж кажу, ну, досить ефективні, я всім раджу, мені сподобалося, я б сказав би так, ну, нормально, воно додає там. Ну, звісно, не дуже багато, не треба розраховувати, що у вас там, о, в хаті було холодно, тут відразу стане тепло. Ні. Але добавочка якась буде, тим більше, що це зробити не важко і всім доступно. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.